Давайте з вами сьогодні поговоримо про заощадження або як економно витрачати гроші. Часто, буваючи в магазині, я бачу, як малюки з криками і навіть зі слізьми вимагають у мами з татом нову іграшку. Але ми вже з вами дорослі, і нам вже слід заощаджувати гроші батьків. Тож іграшками можна обмінюватись, і тоді не потрібно буде батькам витрачати зайві кошти на них. Що значить обмінюватись? Якщо ви пограли своєю іграшкою і дали її своєму другові гратися, а він вам дав свою. На зекономлені гроші можна зробити невеличкі заощадження. Або ще для цього підійде дріб'язок, тобто монети або мілкі купюри, які можна попросити у мами і тата. Це невеликі гроші, але коли їх складати і не витрачати, то можна накопити гарну суму. Також для заощадження підійдуть гроші, які вам, можливо, дарують на Новий рік, день народження чи будь-яке свято. Щоб заощадити їх, потрібна скарбничка. Її можна виготовити своїми руками. Ось такий приклад скарбничка із картонної коробки. Чи ось ця саморобна скарбничка із пляшки з-під води. Тож попросіть допомоги у батьків, виготовте таку скарбничку і заощаджуйте мілкі монети і купюри. А потім, коли вона вже наповниться вся, полічите гроші і побачите, як стало їх багато і можна витратити на потрібну і корисну річ для родини ці гроші. Бажаю успіхів!